Всім привіт! До вашої уваги лот. Це простирадло на резинці від бренду Livarno Home, виконані в трьох варіантах. В такому білому, сірому та синьому. Розмір сто сорок сто шістдесят на двісті сантиметрів. Матеріал сто відсотків котон. Розмір бортика до двадцяти п'яти сантиметрів. Такий дихаючий матеріал. Дуже приємний на дотик. Всього в лоті дев'ять одиниць. Вартість лоту дві тисячі двісті сорок гривень, собівартість одиниці двісті сорок дев'ять гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А щоб отримувати більше новин, надішліть нашим менеджерам у Viber свою електронну адресу. Всім дякую, заробляємо разом!